Усім привіт! Сьогодні серія номер 13. Сьогодні я катаюсь на тролейбусі під назвою Mercedes O405 GTS. Почнемо. Так. Так, повертаємо направо. Швидко їду. Вже наступила зима, я їду по снігу, коли їду по колу. Ну, зупиняюсь, червоне світло. Поки проїдуть всі трамваї. О, зелений, можна їхати. Може, трамваї вже проїжджають на. Ой, вибачте за це несправність. Вже я їду. Так, повертаємось. Якась пробка, треба сигналити громко. Все, приїхали, двері відчиняються. Так, інформатор вже підключив. Це можна зачиняти двері і їхати. Так, їдемо. Так, у нас зараз їдемо. Це що? Це 15 R. Що шкода 14 R, 15 R. Ну ні. О, пазик. Помахав ручкою. Хто пасажир може зупинити тролейбус, помахавши ручкою. Я знаю вже, ну, можу їхати швидко, може бути саме новеньке. Я вам казав, що це нове, це вам казав, що це хорошо. Ну, може, я їду вже, я по рулю, буду рулювати. То я обгоняю Т2. О, махає ручкою, хоче зупинитись тролейбус, а я їду. Зупинився, потім зупинився. Друзі, я знаю, друзі, я хочу приєднатися, підписуйтесь на канал і вам приєднусь. Повертаємо наліво. Натискаємо наліво. Ой, ні, така пробка, треба посигналити. Ай, що це таке? Треба бібікати. Можна сигналити.
Дай мені проїхати, скільки можна. Ну, дай проїхати. Не поняв, що це таке. Ну, обгоню. Во, він не зб'є цей тролейбус на пробці. Ось ого, О45 GTS помахав ручкою. Це другий водій управляє, а я сам управляю. А, друзі, повертаю, повертаю. Якщо стало холодно, включаємо мотор. Включається мотор, працює колективно. О, наша пасажирка зачекала. О, ні, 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 ні. Треба обратно. Все, зупинився, тепер можу відправлятись, не можу так чекати, бо пасажир. Чоловік розізлиться, що ви уїхали. Він розізлиться, що він уїхав. Включаємо. Провода якісь. Мені не подобається, що зламалось, ну можу проїжджати. Так, проїжджаємо. Тут якийсь компас працює, ну, знаю, друзі. Це наша пасажирка зачекалась, бо став холодно.
Мені смс за вещи.
Пасажирка хотіла взяти білет. Вона хотіла взяти білет і сказав: "Окей, я оплачую проїзд". Оплачений проїзд може бути штрафом. Зачиняємо. Так, друзі, ми їдемо сюди. Просимо підписуватись на мій канал, друзі. Якщо сподобалось це відео, ну можу казати. Просимо підписуватись на мій канал. Сьогодні мені подобається ось цей під'їздка, ось це швидкісна. О, стоп, що це таке?
Ой, ні, червона. О, зелений, можна їхати. Мені вже стало холодно, можу закрити вікно. Якщо закрити вікно, то я в тишині граю. В тиші граю. Он наші пасажирки. Пасажирка вже чекала, ну. Все закрив, потім будемо відправлятись. Так, двері зачиняємо. Повертаємо. Посигналимо. Це МТБ 82 проїжджаю цей трамвайну дорогу, це можна їхати на трамваї. Ну, друзі, кажу, що ми їдемо, ну кажу, що ми проїжджаємо. Зараз розкажу ось цей, як пасажир має заходити в тролейбус. Спочатку дорослий, а потім то школьний чоловік. Зачиняємо. Ой, їхати. Тихо, матуся, я записую відео. Ми їдемо швидко, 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 швидко. Все, їдемо, їдемо, їдемо. Я не проїжджав. Не перебивай мене, бо відео хоче. А, друзі, не цей тролейбус не їде більше, більше, більше їде. Прибуваю на зупинку. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.